Що робити, якщо виконавча служба не стягує аліменти? Це відео для тих, хто вже отримав виконавчий документ про стягнення аліментів, вже подав цей документ у виконавчу службу, але, на жаль, виконавча нічого не робить і ніякі аліменти не стягує. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». Якщо у вас виник сімейний спір або ж ви хочете проконсультуватися із сімейним адвокатом, щоб уникнути спору в майбутньому, під відео залишаю посилання для запису на консультацію. Перше, що вам треба зрозуміти, це те, що Державна виконавча служба дуже завантажена. Сама по своїй власній ініціативі вона мало що робить. Вам потрібно звертатися до виконавця із запитами і вимагати, щоб він виконував свою роботу. І ось декілька порад, що вам потрібно робити. Існує сайт «Автоматизована система виконавчого провадження». Посилання на нього залишаю внизу. На цьому сайті, маючи номер вашого виконавчого провадження, а також ідентифікатор доступу, тобто такий собі пароль, ви можете зайти у ваш профіль і побачити, що саме виконавець робив, які постанови він виносив. Зможете скачати собі тексти цих постанов. Вам не доведеться щоразу телефонувати виконавцеві або їздити до виконавчої служби, щоб отримати якусь бумажку. Тому обов'язково попросіть у виконавця номер вашого провадження та ідентифікатор доступу. Якщо вам стало відомо, що боржник почав отримувати офіційні доходи, наприклад, він працевлаштувався і тепер має заробітну плату, обов'язково письмово напишіть про це державному виконавцеві. Він зможе перевірити цю інформацію і направити документи роботодавцеві вашого боржника. Після цього аліменти почнуть стягувати автоматично. Якщо ж офіційних доходів у боржника немає, тоді вам потрібно проконтролювати, щоб виконавець застосував усі доступні йому заходи впливу. А саме, вимагайте зробити розрахунок заборгованості і нарахувати інфляцію. До речі, розрахунок заборгованості виконавець повинен робити щомісяця. Вимагайте, щоб виконавець виніс постанову про накладення штрафу і таким чином розмір аліментів зросте. Якщо борг перевищує суму аліментів за один рік, виконавець виносить постанову про накладення на боржника штрафу у розмірі 20% суми заборгованості. Якщо борг вже за 2 роки, тоді штраф 30%. Якщо ж борг вже за 3 роки, тоді штраф буде 50% від суми заборгованості. Це може серйозно промотивувати неплатника аліментів. Слідкуйте, щоб виконавець регулярно перевіряв у податковій, чи не з'явилися у боржника доходи. Перевірте, щоб виконавець відправив інформацію про арешт рахунків у найбільш популярні банки. Якщо в якомусь із банків є рахунок боржника і на нього надійдуть кошти, їх автоматично зможуть стягувати в якості аліментів. Крім того, якщо борг за аліменти складає суму за 3 місяці, ви можете звернутися із заявою до поліції і відкрити кримінальне провадження з приводу ухилення від сплати аліментів. Це ви робите самостійно. В цьому пункті не варто чекати, що виконавець буде ініціювати кримінальне провадження. Це не його робота.
Якщо ви знаєте, що боржник водить авто, вимагайте, щоб виконавець виніс постанову про обмеження боржника у праві керування транспортними засобами. Таке обмеження виконавець може застосувати, якщо борг по аліментам досяг суми за 4 місяці. І останнє, якщо виконавець ігнорує ваші прохання, звертайтеся письмово через канцелярію виконавчої служби. Жодне ваше письмове звернення проігнорувати він не зможе. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях. Якщо ж вам потрібна приватна консультація адвоката, то під відео залишаємо посилання для зв'язку з нашою компанією. Ну і звісно, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео.